Сьогодні на YouTube-каналі Мосійчук сталася дуже цікава штука, де вона чи хтось помилково написав правду.
Вітаю вас, друзі! Сьогодні на моєму YouTube-каналі вийшов епізод під заголовком «Фронт посипався, втрачаємо незалежність». Я хочу перепросити перед своїми глядачами і підписниками, перед громадянами, які побачили цей заголовок і взагалі цей епізод. І хочу це пояснити помилкою людини, яка займається у мене ес ем ем в команді. І ця людина вже оштрафована і
Наташечка, так ви ж не перед нами вибачаєтесь, ви вибачаєтесь перед своїми властями, своїми богами. Нам ваші вибачення все одно, ми і так знаємо, що давно вже все сипеться.
А зараз рілс про мою країну. Значить, я живу в корумпованій країні. Я живу в країні, де в дітей немає дитинства. Я живу в країні, де в дітей немає майбутнього, тому що батьки прагнуть, щоб вони вже довчились і їхали вчитися до Європи. Я живу в країні, де перша леді може собі дозволити сміятися на камеру, коли її питають про війну. Я живу в країні, коли війна і багатший стає ще багатшим, а бідніший взагалі просто ніким не стає. Тому що я живу в такій країні, де людина не має жодного значення. Я живу в країні, де кожного дня гине по сто хлопців, молодих хлопців, перспективних. Я живу в країні брехні, клоунізма і вже якоїсь несенітниці, якій просто немає ні кінця, ні краю. Наша країна прекрасна, чудова, родюча, багата, але з кожним роком її все душать і душать. А ця влада її просто задушила, просто взяла і задушила. Дуже шкода, що клоуністи зробили таку страшну трагедію для цієї країни.
Я не знаю, таке відчуття, що курять уже навіть ті, кому курить взагалі не можна. Ну, подивіться.
Кримінальна відповідальність сьогодні має бути негайно для всіх ухилянтів. В найжорсткіший спосіб їх всіх мають притягувати до мобілізації. Навчити, не хочуть вчити, змусити обороняти свою батьківщину. Ні, садити в тюрму. За те, що вони не виконують свого конституційного обов'язку. шістдесят п'ята стаття. За це треба
Що ж ви всі доїбались цим конституційним обов'язком? З чого взагалі ви взяли, що наша Конституція на сьогоднішній день має якийсь обов'язок? Чому ніхто не піднімає питання Конституції, коли вона захищає права людини? От мені дуже цікаво. І цікавий вислів садити в тюрму. І що?
Людей в тюрмах треба годувати, людей в тюрмах треба обезпечати. Хто це буде робити? Правильно, ніхто, тому що наша держава не звикла обезпечати когось, допомагати. Народився, живи сам, сам заробляй, сам купуй. А якщо в тебе щось є багацько, то отдай, заплати податок і віддай те, що в тебе є. Бо ти ж повинен державі, це вона тобі ніхера не повинна. Це ж треба так зіпсувати наше сьогодення, щоб люди хотіли майбутнє таке, як минуле.
Мужчинчики, мужчини, чоловіки, хлопчики, хочу звернутися до вас і нагадати, що ви є чоловічий рід від слова чоловік, не ухилянт. Бо таке відчуття, що ми почали забувати слово чоловік, і всюди звучить одне слово ухилянт, ухилянт туди, ухилянт сюди. Ви чоловіки від слова чоловік. Запам'ятайте це і поважайте це слово, жінки, і пам'ятайте, що без чоловіків ми м-м, не справимося. І якщо ви зі мною, жінки, не згодні, то подивіться, така є передача, де на острів, на один острів поїхали чоловіки, а на інший жінки. І як вижили чоловіки, і як вижили жінки. Всім гарного дня! Значить, завезла малу на малювання, їду, думаю, прокатаюся по місту. Значить, їду по місту, кругом хаос, страшний хаос, там аварія, там щось сталося, там хтось кудись в'їхав. А знаєте, що хаос? А того, що нема чоловіків. От одні жінки, жінки за рулем, жінки он ходять, кругом одні жінки. А жінка сама по собі – це хаос. Ну правда. Ну от я жінка, я точно знаю, що це хаос. І це все вже якось так печально виглядає насправді. Ну, я не знаю, що буде далі. Якщо ми хочемо вижити, то жінки мають теж мобілізуватися. І так обратно, безугла, безумна жінка висловлює свою думку. Мар'яночка, кицюня, то іди, іди, щоб ми вижили, щоб не тільки ви вижили і жили. Іди, щоб ми жили, народ простий, щоб жив. Бери своїх собутильників чотириста п'ятдесят чоловік і іди, захищай нас. Ви ж для того там і є, і получаєте такі гроші, щоб нас захищати. Нікому не секрет, що після сьогоднішньої атаки Трипільська ТЕЦ повністю знищена. Повністю знищена цими тварями, які атакували нас всю ніч. Але залишається наступне питання, яке дуже цікаве, тому що на захист цієї ТЕЦ уряд виділив дев'ять і сім мільярдів гривень. Тому питання до чиновників, до самого пана президента, це не маленькі гроші. Що зробили на них, яким чином захистили?
Вам треба вже відповідати перед народом. Народ не дурний, і він бачить ваші пі- підписоти, які ви підписуєте, ваші розтрати на якісь, ну, просто дивовижні речі. Ну, треба відповідати. І народ, давайте задавати це питання. Нехай відповідають, дев'ять і сім мільярдів виділено на захист. І, і це нічого не захистило. Люди повинні відповідати за свої дії.